Ви теж любите стерильні грядки і клумби? Я чудово вас розумію, але прийдеться щось змінювати в нашому житті. Я чудово розумію, що подобається, коли чистюсінька земля, там ростуть рослинки якісь прекрасні, але, на жаль, у зв'язку зі зміною клімату такий номер уже не пройде. Тому будемо змушені все мульчувати, бо поливом ми точно не врятуємо ситуацію. Зважаючи на те, що і вода не безлімітна, і це все грошей коштує, і сама вода, і електроенергія, якщо у когось свердловина. Тому травичка. Травичка, вона завжди під ногами, вона завжди коситься в саду. Звісно, можна і агроволокном, але агроволокно, по-перше, треба купувати, по-друге, чому пропадати добру? Ну, трава коситься, он чуєте, гуде <laughs> когось коса. Воно коситься. Чому не використати? Ось, будь ласка, у мене вже замульчований часничок. У мене замульчована суничка, але вона замульчована раніше. Вже навіть травичка висохла. І суниці шикарно прямо. Їй дуже подобається мульчування. І ягідки будуть чистесенькі, і зілля не буде так рости, і земля зберігатиме вологу. Користуйтесь тим, що у вас під ногами, тим, що у вас під руками. Не обов'язково купувати все за всі гроші світу.